Символ жіночності та вірності — так здавна говорять про хустку.
Коли одягаю хустину, під захистом Божим веснію, за всю українську родину безмежно і щиро радію.
Коли одягаю хустину, живу, сподіваюся, вірю, що вийдемо ми на вершину поваги, любові та віри.
Коли одягаю хустину, то наче в раю відчуваю, де кожну Господь волосину від болю тривогу вберігає.
Коли одягаю хустину, леліють ікони удома, і світ виглядає безвинно, ні сум не бере, ані втома.
Коли одягаю хустину, не страшно, що тато на фронті, від бою ось він відпочине, прийде з перемогою потім.
Коли одягаю хустину, то, то згадую сиву бабусю, що каже: молися, дитино, життя без молитви спокуса.
Коли одягаю хустину, гордюсь, що я українка, що пісню «Червону калину» співаю врочисто і дзвінко.
Коли одягаю хустину, довіру чомусь відчуваю, і вірну любов я дитині, і сонячний пахощ чуваю.
Коли я одягаю хустину, сіяє лелітками небо, хоч грудень останню стеблину уже роздягнув я для себе.
Дісталась від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
Коли я одягаю хустину, мене не лякає сирена. Господня ласка частина мені як Шевченковий геній.
Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.